У світі кращої немає, ніж та родина, що разом журбу і радість поділяє, єднає миром та добром. І серцю мила пісня рідна, одна стежина в дім веде. Моя Вкраїно рідна, у тебе щастя є. Я рідну Україну в своїм серці збережу, в піснях до тебе лину, ти зігрій мене, прошу. Хай весело лунає цих пісень дзвінкий розмай, хай вся країна знає, хай вся країна знає, хай вся країна знає про мій чудовий край. Як тішить всміхнена дитина, Карпатський край радіє знов. Родинне слово Україна, надія, віра і любов. І серцю мила пісня рідна, одна стежина в дім веде. Моя Вкраїно рідна, у тебе щастя є. Я рідну Україну в своїм серці збережу, в піснях до тебе лину, ти зігрій мене, прошу. Хай весело лунає цих пісень дзвінкий розмай, хай вся країна знає, хай вся країна знає, хай вся країна знає про мій чудовий край. Я рідну Україну в своїм серці збережу, в піснях до тебе лину, ти зігрій мене, прошу. Хай весело лунає цих пісень дзвінкий розмай, хай вся країна знає про мій чудовий край. Я рідну Україну в своїм серці збережу, в піснях до тебе лину, ти зігрій мене, прошу. Хай весело лунає цих пісень дзвінкий розмай, хай вся країна знає, хай вся країна знає, хай вся країна знає про мій чудовий край.
Голова Нововодолазької районної державної адміністрації, депутат Харківської обласної ради Світлана Олександрівна Ротач, голова районної ради Олег Олександрович Агапов, депутат Харківської обласної ради Олег Олександр Юрійович Абросімов.
Дорогі новодолащани, дорогі гості нашого селища, гості нашого району, дозвольте сьогодні привітати всіх нас з надзвичайною подією, з величною подією в історії і житті нашої держави, з 20-річчям незалежності. 20 років незалежності для нашого району. Це працюючі промислові підприємства, це сільськогосподарське виробництво, яке сьогодні яскраво було представлено на цьому ярмарку. Це працюючі школи, лікарні, заклади культури, бібліотеки. Ну і, мабуть, найкраще надбання 20-річчя незалежності – це всі ось тут присутні на цій площі, це наші новодолащани, це всі мешканці нашого Нововодолазького району. Це найкраще надбання наше. Дозвольте мені сьогодні від імені президента України Віктора Федоровича Януковича, від голови Харківської обласної державної адміністрації Михайла Марковича Добкіна, від імені Нововодолазької районної державної адміністрації привітати нас всіх з 20-річчям незалежності. І сьогодні ми разом з цим прекрасним святом відзначаємо з вами також свято врожаю. Головне надбання незалежності і головне надбання цього року – це врожай, врожай ранніх зернових, який теж є небаченим і нечуваним. Якщо в минулому році загальний урожай наш і ранніх і пізніх зернових складав 53 тисячі, то в цьому році врожай тільки ранніх зернових близько 90 тисяч. За це велике спасибі нашим хліборобам, за це велике спасибі всім вам, хто сьогодні трудиться на благо нашого Нововодолазького району і на благо України. Дозвольте побажати всім міцного здоров'я, великого людського щастя, взаємоповаги, взаємопідтримки, побажати всім добра і подякувати вам за ту спільну працю, за допомогою якої ми робимо з вами нашу Україну незаможньою, красивою, могутньою і багатою. Зі святом всіх!
На крилах долі розлетілися по світу пелюстки квітів наші земляки. І дехто не повернеться ніколи звідти, посіявши там вроду і роки. За вами тужить українська вся родина, хоч стомлений та вільний наш народ. Без вас сумуєм, бо разом ми Україна, єдині в щасті та в часи негод. Повертайся в Україну, повертайся, тільки ти на чужині не залишайся. Чуєш, плачуть в небі журавлі, повертай до рідної землі. Повертайся в Україну, повертайся, тільки ти на чужині не залишайся. Чуєш, плачуть в небі журавлі, повертай до рідної землі.